Чудовий улов, Бернарде.
О, так, Чарльзе, ми їх добре поскубли, правда ж?
Ще й як. Так, так, так. Невже це Чарльз і Бернард?
Трясця. Несподівано зустріти вас у цій сраній дірі.
А, Річарде, Альфреде. Завжди приємно вас бачити. Напевно. Отже, що привело вас, добрих джентльменів, до Медолісся? Ну, просто проходили повз. Не так багато можна обскупти у цих краях.
Ну, зазвичай ми скубемо високорівневих авантюристів в Олдеркіпі, багатих людей, але, знаєте, кожному своє, кожному своє.
Так, так. Я розумію, про що ви. Бо ми з Бернардом запланували обскупти авантюриста високого рівня неподалік, тож прошу нас вибачити.
Що? Високорівневого. Кого обскупти?
Ну, обскупти високорівневого там, пам'ятаєш?
А, а, ми повинні обскупти декого по дорозі, тож маємо йти.
Пам'ятає. Так, ми маємо йти, тож.
Так, вибачте.
Щасливенько. Бувайте. Прощавайте. Ви гівняні щипачі. Що ти сказав? Я сказав, ви гівняні щипачі.
Я чув, вони й гусака не обскубуть.
Справді? Ну, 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 а що робить вас хорошими щипачами? Ну, з чого ж почати? Цього ранку ми обскубли паладіна дванадцятого рівня.
І він дав нам триста золотих.
Брехня!
І череп Раула. Не вірю і слову.
А потім, пізніше, ми обскубли мага орка і забрали посох. Закладаюся, що ні.
О, і знаєте що? Знаєте що?
Скажи їм, скажи їм.
Минулого тижня, минулого тижня ми обскубли споглядача.
Брехун!
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Брехун, брехун!
Брехун!
Це факт.
Ми це зробили. Ми зробили.
Це факт.
Ми зробили.
Він Ми це зробили, це правда, це правда.
Бреше, неможливо обскупти споглядача. Гей, Бернарде, стій! Подивись на мене! Подивись на мене!
Слухай, я знаю, вони брешуть.
Я знаю це.
Просто залиш їх у спокої. Не давай їм влади. Не давай їм влади. Подивись на мене. Ми кращі за них.
Я це знаю. Ну ж бо, давай підемо звідси. Я маю ідею. Яку? Роби, як я. Гаразд, добре.
Ви брешете, що ви хороші щипачі. А знаєте, як я це знаю?
Як?
Ви такі гівняні щипачі, що не обскубати й курку.
Звісно, ми обскубемо курку.
Ну, я ставлю п'ятсот золотих. Що ви не обскубете оту курку он там?
Чарльз, а що ти робиш?
Ти серйозно?
Ще й як серйозно, старий.
Гаразд. Найлегші п'ятсот золотих в житті.
Нащо ти це зробив, Чарльзе? Тепер ми винні їм п'ятсот золотих.
Повір мені, просто дивись, дивись. Цю курку. Гей, курко!
Ти вбив її.
Це що?
Звідки це?
Тепер я розумію.
Що ви зробили? О, Боже!
Ну, це вам на горіхи. Ми нові щипачі тут.
Так, і підтримуйте нас на Патреоні, і давайте нам гроші, а не їм.
Посилання внизу. Ми знаходимося в тому ж місці, ідіоти.
Внизу. Так, ми на тому ж самому ютуб каналі. Так.
Так, от лайно.
Дідько.
Все одно, Патреон.
Так, це все одно нам допоможе.
І підписуйтесь.
Так, Патреон. Так.